Продовжимо мистецьку тему з чарівними гостями. Просто зараз до нас завітають співачка Ольга Цибульська та громадська діячка, амбасадорка проєкту "Наставництво" від благодійного фонду "Твоя опора" Інна Мірошниченко.
Ну, а говорити ми будемо про проєкт, що підтримує дітей з інтернатів.
Да. Я зараз. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Красуні, будь ласка, проходьте.
Привіт, привіт.
Привіт, дівчата.
Вітаю.
Привіт.
Привіт, привіт. Рада бачити.
Навзаєм.
Привіт, привіт, красуни.
Привіт, добрий ранок.
<laughs>
Ой,
Ранку, будь ласочка.
Клас, дякую, дякую.
ой, клас, дякую, добрий ранок. Ой, як добре.
Ну, одразу не можу не спитати про мету проєкту. Та розкажіть трошечки, в чому він полягає. Хоча зрозуміло, але хочеться від вас це почути. Хто?
Ну, почалося серед ночі для мене особисто.
Як і всі великі проєкти. Так.
Як і всі великі проєкти, мені не спалося, я дивилася в Ютубі інтерв'ю різноманітні та наші українців. І натрапила на одне з інтерв'ю Інни, де вона розповідала про своє всиновлення, так, своїх діток, і про те, як вона зараз намагається допомагати врятувати дітей з інтернатів, особливо підлітків, тому що їм найскладніше.
Угу.
Їх не хочуть всиновлювати, а їм потрібна опора і опіка. І я розплакалась, як мама просто, і написала Інні, мені здається, навіть подзвонила їй в той же час, кажу, що я можу зробити, як я можу долучитися, бо у мене є паралельно творчий проєкт. Я кажу, давай ми надамо йому сенсу, давай ми об'єднаємося для того, щоб було більше результату і було більше доленосних зустрічей. Тому, з моєї сторони, це так почалося, а що було в Інни, я думаю, що вона сама розкаже. Так?
Ваша частина, слухаємо.
Да, з моєї сторони все достатньо просто.
Заплакані смски приходять.
Так. Давно вже приходили і виходили. Дуже хочеться допомогти більшій кількості дітей. Коли ти пірнаєш в усиновлення, взагалі в цю тему, тебе спочатку накриває хвиля депресії, тому що ти розумієш, що ти не можеш в своєму домі прийняти всіх дітей, які цього потребують. І дуже хочеться щось робити, аби покращити їх положення тут і зараз. І я не змогла пройти осторонь того, що найбільш вразливіша категорія – це дійсно підлітки. В них майже немає шансів потрапити в сім'ю, і в них спливає час, коли вони виходять в велике життя. І всі сприймають це як свободу. А насправді вони виходять в життя, про яке вони зовсім нічого не знають. Нуль. Їх до цього не підготували. Навіть до банальних речей, що продукти перед тим, як приготувати, як їх взагалі приготувати, це окреме питання, що їх треба купити. Де їх купити? Що таке каса? Що таке магазин? Якщо дитина народилася в стінах інтернату, там виросла, вона не знає всього цього, тому що вона звикла, що просто о другій на столі з'являється пюрешка і котлетка. А що це? І з чого воно було зроблено, ніхто не знає. І для цього держава, не ми, придумали наставництво. Це така форма допомоги дитині, коли ти на підставі постійної зустрічі, там раз на тиждень приїжджаєш і допомагаєш дитині соціалізуватися. Ти стаєш її другом, опорою. І такі люди дійсно можуть рятувати життя підлітків. Ми з своєї опори вирішили, ми знаємо, як складно ставати наставниками через певні бюрократичні процедури. Наприклад, альо, я хочу стати наставником. Ми чекаємо набору групи. І ти чекаєш місяць, два, три, рік.
Ми вирішили дати приміщення, зібрати всіх охочих, хто хоче зараз стати наставником, навчити їх, сертифікувати і, найголовніше, далі супроводжувати. Бо дуже часто наставники бояться невідомості, що я візьму цього підлітка в інтернаті за ручку на вулицю, і що я буду з ним робити. Тому ми пропонуємо їм приїжджати в Центр ментального здоров'я «Твоя опора», і ми там розкажемо, що робити. Ми будемо там влаштовувати майстер-класи, навчання, там будуть нейропсихологи, педагоги, корекційні педагоги, психологи. Тобто допомога буде і для наставника, і для підопічного. І таким чином ми хочемо одним махом закрити потреби якомога більшої кількості дітей. Не по одному наставнику. От зараз у нас 5 сотень заявок є, і ми сподіваємося, що це буде 5 сотень наставників вже там в першому пулі проєкту.
Ну, а мені хотілося б привернути увагу до цієї події, до цього проєкту, і хотілося викликати якраз такі емоції тепла і спогадів про своє щасливе дитинство. І особисто в мене пісенька «Капітошки» з мультфільму «Капітошка» – це якраз таки про те, коли я мала, сиджу перед телевізором, і мама з татом ввечері після смачної вечері включають мені мультик. Так? І я можу насолодитися і своїм дитинством, і тим, що поруч маленький брат, і тим, що мене по-справжньому люблять. І я сподіваюся, що люди, які будуть слухати цю пісню, перш за все, я Геннадію Сасько хочу передати привіт, йому майже 90 років. Пан Геннадій, ви мій герой. Я дуже дякую за те, що він нам надав права на цю пісню, дозволив повернути цю пісню нашим дітям і нам, та? Бо я досі себе почуваю маленькою. І нехай ця пісня нагадує дорослим людям про дитинство, про важливість сім'ї. І якщо ви відчуєте в серці, що ви хочете стати наставником, що ви хочете для когось стати справжнім другом, тоді заходьте на сторінку Інни, там є всі координати. Донатьте, будь ласка, і долучайтеся.
Стільки багато цікавої інформації, яку треба засвоїти обов'язково.
<laughs> Процес оброблення вже
<laughs> Просто
Пішов!
запущений,
всі 15 запитань, які були, вже просто є відповіді всі.
Ай, вибачте.
але, Ольчик, ти так гарно розповіла про Капітошку, у нас є кліп, і я пропоную подивитися.
Та.
Так.
Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Я Хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху, сміху. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка.
Як на серці печаль, ти сумуєш трошки, що робить, а заграй на губній гармошці. Капітошка, капітошка, прилітай, прилітай, на смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
Маленькі сонечки, обов'язково мрійте, тому що мрії збуваються.
Діти, я би хотіла вас обійняти. Але на цей раз ми обійматимемо вас музикою.
Нехай в новому році кожна дитина відчуває любов та турботу.
Нехай Новий рік подарує вам яскраві мрії та щасливі усмішки.
Привіт, дорогий друже! Вітаю тебе з Новим роком. Завжди вір у дива, бо вони поруч.
Я бажаю вам світла, радості і посмішок.
Хай в кожної дитини буде надія.
Хай в кожної дитини буде Україна.
Ви обов'язково будете щасливі.
А тобі, маленький друже, в новому році хочу побажати багато любові.
Знайте, що Творець із вами, і саме Він веде тим шляхом, який потрібен для того, щоб стати найкращим, кращим за вчора і найкращим у своєму майбутньому. Люблю вас, бережіть себе.
Дуже, дуже зворушливо.
Ось так. Ой, у мене аж цей крапельки дощу теж потрапили. <laughs> Я сподіваюся, що вони потраплять кожному в серце. Я прошу вас слухати цю пісню. Я хочу подякувати всім артистам, які долучилися, які знайшли час, зробили все абсолютно безкоштовно, тому що вся монетизація буде йти на фонд "Твоя опора" для ініціативи Інни і фонду "Твоя опора". І ми будемо таким чином за ці кошти вчити дітей, так і шукати їм наставників.
А давайте ще повернемось до цього наставництва. Хто може стати наставником? Це будь-хто може подати заявку?
Так, будь-хто, хто має бажання. Там, звісно, є певний пакет документів, які потрібно подати. Треба пройти медичне обстеження, щоб було, в принципі, зрозуміло, що людина адекватна, не несе загрози для людини, але якихось вимог до соціального,
Адекватно.
Там.
фінансового положення немає ніяких, тому що від вас потрібен лише ваше бажання і ваш час.
Угу. А якісь співбесіди, можливо, ці люди проходять, чи як це відбувається?
Потім відбувається навчання, і це ведуть психологи обласного центру соціальних послуг. Ми зараз працюємо з Київським обласним центром соціальних послуг. Психологи дають матеріал, вчать комунікувати з дітьми з закладів інституційного догляду і паралельно перевіряють вас на
Угу.
На адекватність.
готовність. Взагалі, чи готові ви, чи адекватні ви.
Угу.
І вони можуть потім, звісно, прийти до висновку.
Відсіяти може, та, якщо...
По-перше, не обов'язково...
Ти прийшов, тобі кажуть, ти неадекватна людина взагалі.
Ну, може бути, що людина неадекватна, це теж може бути, а може бути, що людина банально не готова, і вона не це уявляє, коли хоче допомогти
І нададуть психологічну допомогу одразу.
А, може бути так.
підлітку. І щоб вона не травмувалася і не травмувала дитину, коли прийде і на третьому побаченні скаже, ну, коротше, я тебе не вивожу. Щоб цього не було, їх готують під час навчання.
Ну, найголовніше, мені здається, що з початком війни ми так почуваємо себе самотніми, багато хто з людей, якщо погортати соціальні мережі, багато хто пише, у мене коло друзів змінилося, у мене там сім'я розпалася, там, чи я себе почуваю якимось розгубленим. Мені здається, що найкраще це бути корисним для когось. Якщо ти реально можеш подарувати 2 години часу на тиждень дитині, просто провести приємно час, та попити разом чаю, чи повчитися грати на гітарі, чи сходити до психолога, чи сходити просто поготувати разом їсти, це лікує і тебе як дорослого, і дитину так само психологічно.
А скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте з якимись конкретними інтернатами, чи наставник може обрати будь-який заклад?
Зараз ми починаємо з області, тобто Київський обласний центр соціальних послуг. Відповідно, людина, яка йде до нас на навчання, має бути готова їздити в інтернат в області. Далі, коли ми, а я впевнена, ми успішно реалізуємо цей проєкт, ми будемо приїжджати далі в інші області і там укладати меморандуми з центрами соціальних послуг, наприклад, там, у Львівській області. І ті люди, які проходять навчання, вони приходять туди за місцем проживання, не реєстрація, а проживання. Для чого прив'язка? Для того, щоб ми розуміли, що людині не складно їздити раз на тиждень. Тобто це не з Києва у Львів з'їздити, це в область. Тому в нас в основному заявки подані або кияни, або ті, хто проживають в області, їм зручно їздити. Інтернат вибирається, тобто декілька інтернатів є по Київській області, людина може вибрати як той, який їй ближчий, так і, в принципі, там за іншими показниками. Наприклад, там, конкретно хочу з дівчиною працювати, конкретно хочу з дівчиною такого віку. Це теж все приймається до уваги, тому що має бути комфортно і наставнику, і підопічному.
Угу.
А скільки загалом вже є заявок? Скільки людей зголосилися?
500.
Ну, у нас зараз більше ніж 5 сотень заявок. Ми поки закрили прийом заявок, щоб опрацювати цей потік, тому що цих людей десь треба посадити, навчити, сертифікувати і потім їх сконектити з їхніми майбутніми підопічними, їм допомогти. Далі будемо оголошувати наступний пул і будемо приймати. Чим більше буде наставників, тим більше буде соціально адаптованих дітей, щасливих доль випускників інтернатів.
Запитання.
Скільки має наставник вести дитину? Скільки часу?
Скільки захоче. Всі наставники, кого я знаю, і діти, у яких були наставники, вони потім зберігають після випуску свої теплі стосунки.
Ну, щоб від цього користь якась була.
Вони їздять одне до одного додому. Дуже часто, якщо не склалося у дитини в житті і вона не знайшла нову сім'ю, то це і є сім'я. І наставник, навіть який дарував годину-дві на тиждень, він стає як мамою, татом. І це люди, які вже 20 років тому випустилися, вони все одно продовжують спілкуватися, приїжджати на свята, святкувати разом Новий рік, Великдень і так далі. Ніхто нікого не зобов'язує. Якщо, наприклад, наставник відчує, що його сили закінчилися, це добровільна засада. Він просто має екологічно вийти. І для цього теж є твоя опора, їхні психологи, які допоможуть максимально екологічно вийти з цих стосунків, щоб не травмувати дитину, а пояснити, що ну от зараз не такий стан у людини, щоб далі з тобою проводити час. Він має там закривати свої якісь потреби, переїжджати. Коротше, все це можна вирішувати в індивідуальному порядку.
А взагалі є програма у цього наставництва? Тобто, що це за сфери мають бути?
Ні, є програма навчання, як вчать, і там просто пояснюють, які діти потрапляють в заклад, які в них можуть бути поведінкові прояви, які в них є потреби, як вони там живуть. А далі наставник робить з дитиною все, що вони з дитиною хочуть робити. Хочуть гуляють, хочуть грають на гітарі, хочуть їздять, дивляться кіно. З часом можна брати дитину до себе додому, на свята, імплементувати її в свою сім'ю. Тобто тут же вирішують, немає ніяких обмежень, і, звісно, що це має бути безпечно для дитини, це безумовно.
Звісно.
Але все, що ви придумаєте вдвох робити, ніхто не ставить вимог, що ай-яй-яй, твій підопічний не виконує, там, ти його не навчив правильно писати чи читати. Ні, не для цього. Тут виключно для того, щоб дитина отримала друга. Тобто це час, коли ти даруєш дружбу дитині.
Угу. Я дізнався про нове слово імплементувати.
І імплементувати, да.
Імплементувати, дякую.
<laughs>
Що навчишся його вимовляти <laughs> і буде тобі щастя.
<laughs> І буде.
Дівчата, дякуємо вам за те, що ви
Так.
І вам дуже дякую.
робите. Це великодушно, це дуже цінно і це такий приклад взагалі того, як треба зараз проявляти, не знаю, проявлятися і взагалі розкривати свій потенціал
Так.
Дякую дуже, дякую.
і свою доброту, своє тепло.
Я дуже-дуже дякую Олі, тому що не кожна людина реально посеред ночі ставить до себе питання, чим я можу допомогти, чим? Я творча людина, що мені зробити? Я хочу, щоб кожен із нас ставив собі таке питання, тоді дійсно світ стане краще. Дякую тобі.
Дякую тобі. О Боже, дякую вам. Бережіть собі дитину.
У нас в гостях були співачка Оля Цибульська та Інна Мірошниченко, громадська діячка, амбасадорка проєкту "Наставництво" від "Твоя опора".